Дорогою смерті назвали місцеві жителі ділянку дороги, яка сполучає два населених пункти на Виноградівщині – СМТ Вилок і Фанчиково. Лише за останній місяць тут сталися дві ДТП із летальними наслідками. За останні 10 років на цій ділянці зафіксовано біля 15 аварій. Місцеві жителі б'ють на сполох, адже водії регулярно порушують правила дорожнього руху, перевищують швидкість, здійснюють обгін через суцільну і не зважають на зебру на асфальті.
Дуже багато случається аварій, вона дуже така опасна і дуже шкода, що так стається тут, на цій вулиці.
Тут уривок такий опасний тут.
У підтвердження сумної статистики кілька днів тому місцевих сколихнула звістка про чергові жертви внаслідок аварії на дорозі смерті. Жахливе ДТП з летальними наслідками сталося 31 липня на повороті у село Фанчиково, що на Виноградівщині. Один із водіїв загинув у лікарні того ж вечора. Пасажир іншої автівки помер сьогодні близько 12-ї години. Відео з камери спостереження оприлюднили власники магазину кафе, біля якого трапилося ДТП. Працівниця закладу поділилася інформацією про перебіг подій того вечора.
Я побачила тіло, ну, не тіло, мужчину на дорозі лежав. І бачила дві машини. Одна машина вже була там, то вже дуже була побита, і одна машина на повороті, що дві машини, дим просто йшов, не горіло.
Працівники Виноградівського відділку міліції констатували, по факту лобового зіткнення двох автівок «Дачії Логан» та мікроавтобуса «Крайслер» на іноземних номерах, водій якого виїхав на смугу зустрічного руху, чим і спричинив ДТП. 19-річний юнак, який був за кермом «Дачії», від отриманих травм загинув одразу. 37-річний пасажир «Крайслера», батько двох дітей, помер сьогодні близько 13-ї години, а друга пасажирка наразі перебуває у травматології Виноградівської лікарні.
Вже двоє потерпілих загинули. Це неповнолітній хлопчик і на даний час пасажир автомобіля «Крайслер», за кермом якого був винуватець даної дорожньо-транспортної пригоди. Лікарями зафіксовано факт алкогольного сп'яніння водія 1,6 проміле. І крім того, відібрано кров для проведення досліджень на ступінь алкогольного сп'яніння чи виявлення наркотичних похідних.
У відділку міліції кажуть, чекають результати аналізу крові та заключень експертів. Свідки аварії вже дали покази і найближчим часом відбудеться суд. Наразі підозрюваний знаходиться в Ужгородському СІЗО. До слова, винуватець аварії у 2007 році уже скоював смертельне ДТП.
В Виноградівському районі в селі Теково, в якому померло двоє потерпілих, молодий хлопець і дівчина. Тоді міліція розпочала за даним фактом слідство, але водій-винуватець втік за кордон, переховувався кілька років. Його було знайдено в Італії і екстрадовано додому, але, на жаль, він відбувся умовним терміном покарання.
І от знову накоїв біди. Слідство триває у справі. Кінцеве рішення, остаточну долю визначатиме водія суд.
Місцеві жителі не на камеру розповіли, винуватець трагедії – кримінальний авторитет Виноградівщини на кличку П'ятий, але ця інформація офіційно не підтверджена.